Друзі, доброго ранку всім. Коротше, вибрались ми сьогодні знову на зимових карасиків. Приїхали в одне з моїх найулюбленіших місць, де живе карасик у коряжниках, і будемо пробувати його піймати. Тут, кстати, минулий раз я був, карасі попадалися кілограмові, так що не будемо гаяти наш ранковий час. Човника накачав. Зараз збираємо всі наші речі, що нам потрібні, і вирушаємо на пошуки здоровенних карасів. Друзі, до мене звернулися хлопці з передової і просять допомогти їм зібрати кошти на генератор. Так що, будь ласка, долучайтеся до збору. Баночку я закріплю в описі під відео, і я думаю, ми з вами назбираємо потрібну суму. Всім дякую.
Бажаю здоров'я. Ми бійці окремого загону спеціального призначення. Потребуємо генератор. Будемо дуже вдячні за допомогу, якщо долучитесь до цієї справи. Дякуємо.
З собою ми беремо зимній ящик, тут у нас всі наші снасті, бакончик від флагман, там у мене сумочка для рибки і наша їжа. Потім обов'язково надіваємо піддупник, щоб у нас п'ята точка не промокала і не змерзла. Мотильничка, підсочку цей раз я вже взяв. Ну і чохольчик наш, ми його не будемо з собою брати, щоб місто не займав. Він і так місто не займає, але краще хай він лежить у машині. Прекрасний чохол зробили для транспортування ось таких удочок для кивка, наприклад, або для балансиру, щоб у нас не поламалося ніде нічого. Ложимо його в машину. Ну і в принципі все в нас готово, можна вирушати. Кстати, друзі, прикупив я собі, дивіться, новенький костюмчик. Це у нас новинка цього сезону, флагман випустив. Він у нас демисезонний, напевно, до мінус 5 градусів. Але з такими зимами, як у нас, у ньому можна себе прекрасно почувати. Він такий, знаєте, на ощупь доволі і тепленький. Під низ надіть два слої термушки, може фліску, можна навіть у великий мороз рибачити. Дуже багато карманів. Він у нас водонепроникний, вітрозахисний. Ну, коротше, кому цікаво, посилання залишу в описі під відео, зайдете, почитаєте характеристики. Мені він дуже подобається. Сів він на мене просто шикарний. Ну що, вирушаємо.
Чи я в другу сторону?
Ти чи я в другу сторону? А де ж мені ставати?
Отак так твої чуєш.
А де ж мені ставати? Десь тут?
А там, де ми й той раз ставали, ми сюди трошки далі стали.
То я вже не пам'ятаю, де ми стояли той раз. Так, друзі, став я на два якоря, тут ось поставив і з тієї сторони поставив. Тут у нас должна лежати за метр одна скоряшка, якраз під неї буде стягувати. Зараз настроїмо нашу снастюху. Заїхав ось цю, купив дробинок, поставив ось таку мармишку і зараз сюди ми додамо 2 або 3 дробиночки. Тому що течія прям дуже велика і без дробинки не буде діла зовсім. Ось так поставили, бачите, тут одну дробинку знизу і десь через 4-5 см другу. І зараз наживляємося і пробуємо. Удочку я сьогодні брав свою під флагман, це у нас зимній фідер. Прекрасно підходить для ловлі на боковий кивочок. Лесочка 0,12 флагман фріз. Даже 0,11 збрехав, я вчора перемотував дома. І наживляємо мотилик і пробуємо піймати карасів. Ось такий гарний пучок мотиля відправляємо на дно. Ух ти, течія забирає і забирає. Не знаю, де ж дно. О, таке, як наче дно знайшли. Глибина тут в районі 3 метрів, а лески відпустили більше 4. Прям дуже забирає. Ну якраз у нас там, я ж кажу, пеньочок. У нас повинно під пеньочок стягувати. І там у нас должні бути і покльовочки. Ну нічого, попробуємо. Так будемо переміщатися і шукати рибку. Опа! Вроді єсть. Якщо в зацепі щас не буде. Ух, який карась. Фу-фу-фу. Першого дождався, слава Богу.
Та йди ж ти сюди.
Сока тобі нащо ти брав її?
А, я ж підсоку брав, я забувся. Чуєш? Ах ти! <laughs> Поки по підсоку.
Ну, а що воно тобі нужно?
На що вона мені нужна була, та підсока? І зійшов, а такий карасюка був.
Той же сказав, підсаку, підсаку надо.
Да. Та я забув, що вона в мене є. Треба її наготовити, щоб вона в мене ось цього тут лежала. Поки повошкався і зійшов. Ну нічого. Це тільки начало рибалки. Так що перший хай живе. Опускаємо знову. Ого, це взагалі щось таке потягнуло, чуєш?
Якраз сюди почало бити.
Да, мене ще й стягло. Мене ще й стягло. В додачу. Опа. Есть. Есть, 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 есть. Нарешті, нарешті, нарешті. Ай, він підбагрився. Ох. А так придавив гарно. Друзі, перший карась. Один зійшов і одного взяли. Це в нас пройшло після того першого карася, що зійшов, напевно, 2 години, як не більше. Не хоче він сьогодні брати. <coughs> Ну, будемо виманювати. Ось такий прекрасний перший карасик є. Перший зійшов взагалі здоровенний, а це такий грам 300. Ну нічого. Зараз опускаємо, може він у нас тут розклюється. О, цей вже у нас клюнув. Цей вже клюнув. О! Хе-хе. Другий. Знайшов я трішки точку, бачите? З карасями відчепився. Цей тур такий самий. Теж грам 300, дивіться, який прекрасний карась. Знайшов я точку. Ізначально стояв на сильній течії, це став, бачите, біля ось такого корчика. І оце тільки течію під корчик затягує і клюють отакі прекрасні карасики. Ну вже результат є, друзі. То до обіду взагалі нічого не брало, а це, бачите, почали проклювати карасики. Другий. Так що може зараз розклюється.
Треба хоч чаю попити, бо я вже замерз. Зараз поп'ємо чаю і карасі почнуть клювати. Ах ти, блін. Так піднімав красиво, чуєш? Це такої покльовки на підйом ще й не було. То постійно давив, давив на низ. А ну давай. Диви, опять покльовка. Важка снасть для нього, і він не може нормально зажувати. Чувствує, напевно, що важке. І випльовує. Але ж все одно соблазняється. Давай, друг, добирай. Ах, такі дві покльовки козирні були. Та і я зацепив ще одного. Як він довго грався. А подертий який. Ах ти й одірвався. <laughs> А, мармишку одірвав. Одірвав мармишку. Невеличкий карась був, мабуть. Мармишка вже там у нас заморилася. І він її одірвав. Зараз перев'яжемо новеньку. Да, тут трошки веселіше, ти знаєш. То плавали, плавали, нічого, а тут таке хоч раз у півчаса, ну є покльовка. Достаємо нашу сумочку. Тут у нас весь інструмент, що нам потрібен, є. Зараз візьмемо мармишулечку. Ось таку маленьку і додамо до неї дробиночку. Тут у нас, бачите, верхнє відділення з мармишками, а нижнє відділення всяким розним. Тут у мене гачки, лески. Кстати, ось таку я леску використовую на кивочок 0,11 флагман фріз. Так, і візьмемо грузочки наші. Зараз додамо один грузик. Це ставлю дві дробинки, 2 грами. І мармишка 0,5 грама. А це, коротше, снасть у нас виходить 2,5 грами.
Ах ти! Була покльовочка. Диви, опять покльовка була. Тикав тільки що. Тикав, тикав. Тикав, тикав і не дотикав. Двічі брав так гарно. Зараза. Такі ніжні покльовки. Прям так еле-еле. Торкне й покине, торкне й покине. Вообще неактивний карась сьогодні. Та він то зимою майже ніколи не активний, але, ну знаєте, якось хоч трошки бува прокльовує. А це сьогодні зовсім ні. Видно, що він носом так трошки тикне в мотиля, а саму мармишку піднімати зовсім не хоче. За краюшек мотиля подьорга, подьорга, бо стільки, що такі дві гарні покльовочки було видно, почувствує, що важкі дробини й покине. Нема діла. Уже і вечеріє, друзі, два карасі, що нам удалося з вами спіймати. Оце рибалка, звісно, сьогодні видалась у нас з вами. Човника спакував, зараз поп'ємо чайок і будемо збиратися додому. Коротше, друзі, такої риболовлі поганої у мене дуже давно не було. Карась відмовився клювати зовсім. Ізначально приїхали, в камеру світив, єсть карась, все єсть, ну він не хоче брати, понімаєте, такі ніжні-ніжні покльовочки, він єлі-єлі отак шатне і не засікається. Плюс ще течія, подобавляли ж дробинок, він не може зажуватися, важкий груз для нього, він ото тика носом у мотиля, а брати не хоче. То два карасі, три карасі я витяг, і напевно штук 4 сходи було і все. Більше нема нічого, вирішив збиратися. Ще й плюс вітер піднявся, похолодало. Коротше, треба зав'язувати з цими карасями, брати спінінг і ловить щук, навірно, та окунів. <laughs> Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.